Волинський край, увіковічений у творіннях митців, відомий насиченим і колоритним історичним минулим, славиться також освітніми просвітницькими традиціями, які сягають ще часів Луцького братства. У ХХ столітті продовжувачем цих традицій став перший в історії сучасної Волині вищий навчальний заклад Луцький учительський, згодом педагогічний інститут. Створений у 1940 році, він був покликаний проводити підготовку вчителів для шкіл з неповною середньою освітою та стати центром наукового, культурного, громадського життя Волинської області. 25 вересня 1951 року Луцький учительський інститут був реорганізований у педагогічний. Нову назву Луцький державний педагогічний інститут імені Лесі Українки виш офіційно отримав 17 лютого 1952 року. У липні 1993 року на його базі заснували Волинський державний університет імені Лесі Українки, після чого розвиток одного з осередків Волинської вищої школи вийшов із вузького напрямку підготовки вчителів на шлях становлення університету класичного типу. На початку шляху новоутворений Волинський державний університет отримав від Луцького державного педагогічного інституту значні напрацювання, а також започаткував і розвинув власні кращі традиції. Загалом же діяльність вишу розширилась відповідно до змін в українському суспільстві та вимог нового часу. Найяскравіше це відображається на структурній розбудові навчального закладу. Починалося все лише із двох відділів колишнього Луцького вчительського інституту, а саме історико-філологічного та фізико-математичного.
Волинський національний університет насамперед унікальним тим, що він носить ім'я Лесі Українки. Це один навчальний заклад, який може гордитися тим, що патронесою нашого університету є така видатна поетеса Леся Українки. І тому ми все робимо, щоб її ім'я наш університет міг гордо нести.
У Волинському національному університеті сформувалося понад 20 наукових шкіл, працюють спеціалізовані вчені ради. Щороку проводиться фестиваль науки, а своєрідною візитівкою, брендом вишу є міжнародна науково-практична конференція «Волинь очима молодих науковців. Минуле, сучасне майбутнє». Здобутки науковців публікуються в університетських часописах «Науковий вісник ВДУ», «Психологічні перспективи», «Літопис Волині». Гордістю вишу стали Центр вивчення німецької мови за сприяння Гете-інституту в Україні, лабораторія електронної мікроскопії, що створена при біологічному факультеті, мультимедійний навчальний центр, клуб англійської мови, мовний центр «Світ». А у вересні 2006 року в Луцьку урочисто відкрили науково-дослідний інститут Лесі Українки, котрий є спільним проектом Інституту літератури імені Тараса Шевченка Національної академії наук України та Волинського університету.
Університет співпрацює з освітніми закладами багатьох країн. Найбільш активними є контакти із польськими, словацькими, білоруськими, німецькими, австрійськими, французькими, канадськими та американськими колегами. Волинський національний університет став партнером понад 20 знаних вищих навчальних закладів світу. Його студенти і викладачі активно залучаються до міжнародних програм академічних обмінів, навчання та стажування. Визначна подія в українсько-польських стосунках відбулася у 2008 році у ВНУ. Було відкрито Інститут Польщі на базі факультету міжнародних відносин. Університет не обмежує свою діяльність наданням освітніх послуг. Виш є не лише науковим і навчально-методичним, а й культурним центром Північно-Західної України, осередком студентського дозвілля, мистецького та спортивного життя. При закладі засновані театральна і літературна студії. Незважаючи на плинність студентських кадрів, лишається стабільним та успішним університетський спортивний сектор. Розширює свої географічні кордони зініційований університетом форум сучасного мистецтва «Молодограй». Також Волинський національний університет взяв на себе відповідальність за організацію та проведення студентського фестивалю естрадної пісні «На хвилях Світязя», який влітку відбувається на базі практик табору «Гарт».
Унікальним ще можна назвати різноманітні програми, які відбуваються в нашому університеті. Серед них можна назвати програму Міжнародний студентський фестиваль естрадної пісні на хвилях Світязя, де ми запрошуємо студентів всіх університетів Європи. Я думаю, що він скоро отримає такий статус, як Євробачення.
Тріо бандуристок «Дивоструни», чоловічий квартет «Акорд», у якому усі учасники заслужені артисти України, ансамбль народних інструментів «Джерела» підкорили не лише українських слухачів, а й іноземних під час багаточисельних гастролей за кордоном. Багатовекторна діяльність вишу висвітлюється у сюжетах, виготовлених працівниками інформаційного центру університету імені Лесі Українки, які транслюються в ефірах Волинського телебачення. Інформує про роботу навчального закладу і студентська газета «Наш університет», яка неодноразово ставала лауреатом конкурсів. Волинський національний університет має значимі досягнення і у галузі спорту. Так, волейбольна команда «Континіум Волинь Університет» виборола Кубок України у 2011 році. У чемпіонаті України з волейболу серед жінок у Суперлізі сезону 2011-2012 років волейболістки здобули срібло. У 2012 році чоловіча команда «Волиньбаскет» уперше виборола золоті нагороди чемпіонату України. Протягом останнього періоду у виші було традиційно презентовано фотовиставки газети «День». Щороку головний редактор газети «День» Лариса Івшина приїздить з експозицією до Луцька, зокрема до Лесиного вишу. Виставки охоплюють всі сфери життя суспільства – культуру, традиції, духовність, право, політику, відповідно, і тематика різнопланова. У 2011 році у Волинському національному університеті імені Лесі Українки було затверджено новий склад наглядової ради вишу, очолив яку депутат Верховної Ради України Ігор Палиця.
Із початком навчального року благодійний фонд «Новий Луцьк» Ігоря Палиці впроваджує свої проекти в соціальній сфері. Зокрема, у Волинському національному університеті імені Лесі Українки по 10 студентів пільгових категорій із кожного факультету й інституту, загалом 170 осіб, мають змогу протягом семестру безкоштовно обідати в університетських їдальнях. Вагомим стимулом до відмінного навчання, активної роботи в науковій сфері та студентському самоврядуванні стали іменні стипендії 800 гривень щомісячно голови наглядової ради Ігоря Палиці. У листопаді 2011 року ректору Волинського національного університету імені Лесі Українки Ігорю Коцану вручили гран-прі в номінації «Розвиток студентської науково-дослідної роботи» на щорічній міжнародній спеціалізованій виставці «Освіта та кар'єра-2011». 28 лютого 2012 року у Волинському національному університеті імені Лесі Українки відбулася конференція трудового колективу за участі голови облдержадміністрації Бориса Клімчука. Цього дня делегати трудового колективу прийняли відповідну ухвалу, в якій зазначено, що ВНУ підтримує доручення президента України про створення у Луцьку Східноєвропейського університету і будівництво у Луцьку студентського містечка європейського зразка.
Волинський національний університет, можна сказати, не тільки за останній рік, а за останнє десятиріччя все робить для того, щоб вступити в науково-освітній європейський простір. І тому кожні кроки, які були зроблені в цьому напрямку, і не тільки за останній рік, а за всі ці останні роки, відображають того, що ми хочемо об'єднатися і повністю бути відкритими для всіх європейських країн, не тільки щоб наші студенти виїжджали і поступали в кращі університети Європи, але щоб студенти і випускники шкіл європейських змогли приїжджати і поступати в Волинський національний університет імені Лесі Українки.
Волинський національний університет імені Лесі Українки поглиблює міжнародні зв'язки, осучаснює навчально-виховний процес відповідно до вимог європейської системи навчання. У виші проводяться зустрічі з видатними, неординарними особистостями, котрі є гідним прикладом для студентів.